Всім привітики! Сьогодні у нас така тема «Його думки за вас». Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Приймаю тільки по запису, інших номерів у мене немає. Ну, будемо дивитися тепер. Його думки за вас. Які думки? У нього за вас карти будуть говорити, бо карти аж вилітають. Вилітають, будуть нам сьогодні дівчата розказувати, що він там за вас думає. Його думки за вас. А ви із сильних жінок. А ви із сильних жінок. Знаєте, дама, по-перше, от його мислі, якою він вас бачить. Ви дама сильна, але вас треба вложуватися. Знаєте, я б сказала, дама романтична, вона хоче тепла, ласки, але ви маєте конкретну стабільність в своєму житті. Така, знаєте, життя добре вас побило, я вам так скажу. Він не готовий вас не відпускати, да, но він готовий за вас конкретно боротися. От він думає, що це ви, ви його судьба. Його думки, що він ще за вас думає, дуже сильно тяне. Дівчата, дуже сильно тяне, така прямо страсть, хоче з вами воссоєдинитися. І, знаєте, він думає, що ви не просто так в його життя прийшли. Ви людина, яка дана йому просто по долі. По долі, знаєте, як той подаруночок якийсь. Його думки, що він ще за вас думає. Дивимося, <clears throat> що він за вас думає. Вибачаюсь за голос, трішки прихворіла. Ви як талісманчик. От дивіться, він зовсім інший, абсолютно зовсім інший, такий, знаєте, ну він трошки грубуватий, я скажу вам, грубуватий, але мужчина, який розбитий. По життю дуже багато мав ударів, може його предавали, да? Тому що такий розбитий, холодний, і він вже от, я знаю, що мені треба. Але ви та жінка, знаєте, яка приносить для нього удачу. Після навіть якихось ваших зустрічей чи розмов, в нього йдуть зміни на краще. Він на це дуже почав звертати увагу. Йому не подобається, що багато хто вами користується. Знаєте, ви із тих жінок, яка будете летіти на допомогу, допомагати, от віддаватися, там хтось вас щось попросив, все, вам буде все рівно на себе, ви будете кидати і будете летіти. Така, знаєте, от насправді, яка жінка в мене, як той ангелочок, насправді. І <laughs> вийшла і, до, і чоловіку удачу приносить, і другим людям допомагає, ну така прям добра, тепло від вас іде. І йому дуже багато що не подобається, знаєте, що ви не бачите, що вами багато хто користується. Оце для нього вас не подобається.
Мгм. Дуже багато тайн. От ви, вроді би, як те сонечко, да, світитеся, відкриті, але в той же ж момент ви можете змінювати, змінювати ситуацію, своє рішення. Знаєте, от ви, вроді би, сказали одне, і тут же в дві секунди чик, щелкнуло, все буде по-другому, бо я так хочу, я так сказала. Він вас трішки не розуміє в цьому плані, дуже багато маєте тайн, но мужчина хоче вас впізнавати. Знаєте, дуже сильне йде тепло від вас. Йому цікаво з вами. Цікаво, не даєте для нього скучати. Не даєте. А він наблюдає за вами. Може бути зараз на даний момент в стосунках, я б сказала, якась така, знаєте, як пауза. Не то, що пауза, а людина просто на даний момент вас впізнає. Хоче узнати, жінка насправді ви дуже цікава, чоловікові з вами приємно час проводити, але він трішки вас ще не розуміє. Не розуміє, але все-таки хотів би з вами воссоєдинитися. Отакі його думки. Приймайте, мої хорошенькі, в кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Хто бажає програмну свічечку замовити на стосуночки, пишіть на Viber або на Telegram. Всім гарного дня, до побачення.